Атаки РФ по Україні Сили оборони уразили стратегічні об'єкти ворога. Та до програми PURL вже долучилась 21 країна. Про все у новинному дайджесті за 5 грудня. Уночі армія РФ запустила по Україні 137 дронів. ППО знешкодила 80 із них, повідомили у повітряних силах. Влучання 57 безпілотників зафіксували на 13 локаціях. Вночі війська РФ атакували Васильківську громаду Дніпропетровщини. Загинув 12-річний хлопець, поранені жінка та чоловік. На Нікопольщині через обстріли ще один чоловік дістав мінно-вибухову травму. Область атакували з дронів, артилерії та РСЗВ «Град». Вночі Сили оборони уразили інфраструктуру Темрюцького морського порту в Краснодарському краї та Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області РФ. Зафіксовано влучання і пожежі на обох об'єктах, повідомили в Генштабі. Також підтверджено ураження установки на Саратовському НПЗ. Наразі завод призупинив первинну переробку сирої нафти і працює менш ніж на 50% потужності. До програми PURL, за якою союзники по НАТО купують зброю США для України, долучилась вже 21 країна, повідомив голова МЗС Сибіга. За його словами, загальна сума внесків становить вже понад 4 мільярди доларів. 8 країн, які вже брали участь, збільшили свої внески. Нещодавно до PURL долучилися Канада, Німеччина, Нідерланди, Норвегія та Польща. Доєдналися також партнери НАТО, які не є його членами – Австралія та Нова Зеландія.